Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel. Сьогодні я розповім вам, як порівняти дві таблиці, а саме розповім про три способи. За допомогою формули VLOOKUP, за допомогою формули XLOOKUP та за допомогою Power Query. А поки підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А ми починаємо. В мене є ось такі дві таблиці, які ми будемо порівнювати. В них однакова кількість рядків, але вони різні по змісту. Отже, перший спосіб – це спосіб за допомогою VLOOKUP. Для цього потрібно створити стовбець перед кожною таблицею з назвою, наприклад, ключ. Що я і роблю? Додаю стовбець, називаю його ключ і створюємо саме цей ключ. Через знак AND я обираю кожну комірку нашої таблиці. Тобто посилаюся на клітинку B4, ставлю знак AND, потім обираю клітинку C4, ставлю знак AND, обираю D4 і так далі. І потім натискаю на Enter. Як бачимо, в нас в клітинці А4 створився запис, який поєднує в собі всі наші стовпці, всі наші комірки. Тому мені залишається скопіювати цю формулу вниз до останнього рядка. І потім таке ж саме зробити на другій таблиці. Додаю стовбець і можна, скопіювавши вже готову формулу з першої таблиці, і копіюю її вниз до останнього рядка. До речі, не обов'язково обирати всі стовпці нашої таблиці, це залежить від того, за якими критеріями ви хочете порівняти ваші таблиці. Якщо вам потрібно порівняти, наприклад, тільки по підрозділу та товару, то ви обираєте саме ці стовпці. В мене стоїть завдання, щоб порівняти ці таблиці по кожному стовпцю. І тепер в першій таблиці мені потрібно прописати формулу VLOOKUP, яка буде порівнювати нашу поточну таблицю з попередньою. Тому я ставлю дорівнює, вводжу VLOOKUP Дужку відкриваю, посилаюся на значення для підстановки, тобто це наш ключ в поточній таблиці, ставлю крапку з комою, переходжу на другу таблицю і обираю її без заголовку. Натискаю на F4. Зверніть увагу, після натискання в нас тут з'явилися знаки доларів в нашому виділеному діапазоні. Потім ставлю крапку з комою. І тепер потрібно вказати номер стовпця, який буде в нас видаватися у разі того, якщо такий самий ключ буде знайдено в порівнюваній таблиці. Наприклад, я хочу, щоб виводилася сума, тобто це в нас колонка G, а за номером вона 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. За номером вона 7. Тому я ставлю 7, крапку з комою і в точності пошуку обираю точний збіг, тобто false. Дужку закриваю і натискаю на Enter. От, як бачимо, по першому рядку в нас є збіг, у нас сума збігається. Давайте скопіюю цю формулу донизу. І бачимо, що по декільком рядкам в нас виходить, що не знайшлися збіги. Але це ще не все. Потрібно цю ж формулу VLOOKUP ввести в нашій другій таблиці, щоб зрозуміти, а чи є тут такі рядки, яких немає в першій нашій таблиці. Тому аналогічно я вводжу формулу VLOOKUP, посилаюся на ключ, крапка з комою, переходжу на нашу першу таблицю, виділяю нашу таблицю разом з ключом, але без заголовку, натискаю на F4, з'явилися знаки доларів, крапка з комою, номер стовпця ми вже рахували, це номер 7, крапка з комою, обираю false, тобто точний збіг, і закриваю дужку. Натискаю на Enter. Як бачимо, в першому рядку в нас з'явилося значення, це значить, що такий самий рядок в нас є в першій таблиці. Тепер скопіюю цю формулу вниз на всі рядки. І як бачимо, що в нас є неспівпадіння по чотирьом рядкам. Тепер можна поставити фільтр, щоб відфільтрувати наші значення ND, тобто значення помилки, і побачити, яких саме значень не вистачає в першій таблиці. Аналогічно я ставлю фільтр в першій таблиці і в останньому стовпці обираю значення ND, тобто це ті рядки, які не були знайдені в першій таблиці. Отже, як бачимо, це найпростіший спосіб і, можна сказати, найстаріший спосіб для порівняння двох таблиць.
Але починаючи з Офісу 2021 року, в Excel з'явилася функція XLOOKUP, яка дає можливість порівнювати таблиці без написання ось цього ключа. Тобто в цій формулі ми будемо застосовувати всі критерії для порівняння таблиці. Отже, давайте покажу, як це зробити. Ставлю у клітинку поряд дорівнює, вводжу XLOOKUP, посилаюся тепер на наш перший критерій, це дата, тобто клітинка B4, знак AND, потім другий критерій місяць, тобто клітинка C4, потім знак AND підрозділ і так далі до стовпця сума. Крапка з комою. Потім переходимо до нашої таблиці другої. І тепер аналогічно через знак AND мені потрібно почергово виділити наші всі стовпці. Тобто це в нас стовпець з датою, знак AND, стовпець з місяцем, знак AND, стовпець з підрозділом і так далі. Крапка з комою. Масив для повернення в нас буде аналогічно сума, крапка з комою. Якщо не знайдено, то я хочу, щоб вводилося значення не знайдено. Для цього я вводжу подвійні лапки, пишу не знайдено, подвійні лапки, далі крапка з комою, ставлю 0 як точний збіг, далі 1 пошук із першого до останнього, крапка з комою, дужку закриваю. Натискаю на Enter. Як бачимо, Excel нам знайшов наше значення, але тепер, щоб скопіювати формулу вниз, нам потрібно ввести закріплення наших клітинок на діапазонах, які ми вводили до цього. Тобто проходимося по формулі, натискаючи на клавішу F4, тим самим додаючи знаки доларів в наших стовпцях критеріях, а також на діапазоні для повернення. Натискаю на Enter. Тепер копіюю цю формулу вниз. І як бачимо, результат в нас аналогічний тому, який ми вводили за допомогою формули VLOOKUP, але в даному випадку не потрібно додавати окремий стовпець з назвою ключ. Аналогічну формулу я зараз введу в другу таблицю. Для цього я ставлю дорівнює, вводжу XLOOKUP, посилаюся на наші критерії через знак AND.
Крапка з комою. Тепер переходжу до першої таблиці і виділяю наші критерії пошуку, тобто там, де потрібно шукати наші критерії. Звичайно, що через знак AND виділяю другий стовпець, ставлю AND і так далі. Масив для повернення в нас буде сума, крапка з комою. Якщо не знайдено, ставимо слово не знайдено. Звичайно, що до та після цього слова потрібно ввести подвійні лапки, потім крапка з комою, 0 точний збіг, одиниця пошук із першого до останнього. І дужку закриваю. Натискаю на Enter. Тепер закріплюємо наші клітинки за допомогою клавіші F4, там де потрібно, а потрібно нам в наших критеріях та в діапазоні повернення, тобто G4, G18. Натискаю на Enter і копіюю нашу формулу донизу. І як бачимо, ми маємо аналогічний результат, як і по формулі VLOOKUP. Отже, наступний спосіб – це спосіб за допомогою Power Query. Для цього нам потрібно виділити нашу таблицю і завантажити її в Power Query. Я виділив цю таблицю, потім на вкладці «Дані» натискаю на кнопку з таблиці або діапазону. Excel запитає нас стосовно створення розумної таблиці. Потрібно, щоб стояла галочка «Таблиця із заголовками». Натискаю на ОК. Excel нам підказує, що відфільтрований діапазон не можна завантажити до Power Query або створити розумну таблицю, тому я зараз знімаю фільтр з однієї та другої таблиці. Потім роблю другу спробу завантажити в Power Query наші таблиці. Натискаю на ОК. Чекаю, поки завантажиться редактор Power Query.
Потім натискаю на Закрити й завантажити і поряд на стрілочку, а там вже натискаю на Закрити й завантажити до і обираю лише створити підключення і натискаю на ОК. Ми бачимо, що створилося підключення до нашої таблиці першої. Тепер мені потрібно завантажити в Power Query нашу другу таблицю. Для цього я її виділяю, переходжу на вкладку Дані, натискаю з таблиці, натискаю на ОК. Чекаємо, поки редактор Power Query завантажиться. І ось, як бачимо, наша друга таблиця також завантажилася. Тепер натискаю Закрити і завантажити до. Обираю лише створити підключення. Натискаю на ОК. Ось наше друге підключення створилося. Тепер правою кнопочкою по першому підключенню натискаю на Редагувати. Далі на панелі Основне я натискаю на кнопку Об'єднати запити, але на ось цю стрілочку. І ось в цьому меню обираю Об'єднати в новий. В нас з'являється вікно стосовно об'єднання нашої таблиці. Ось тут в нижній частині я обираю таблицю номер 2, тобто це та таблиця, яку ми будемо порівнювати з першою. Тепер, затискаючи Ctrl, я обираю критерії порівняння, тобто дату з датою, місяць з місяцем, підрозділ з підрозділом, товар з товаром, менеджер з менеджером і суму з сумою. Тепер найголовніше, потрібно обрати правильний тип об'єднання. Для цього потрібно обрати повне зовнішнє об'єднання, тобто усі рядки з обох таблиць. І натискаю на ОК. Як бачимо, в нас тут з'явився новий стовбець з таблицею номер 2, але нам потрібно його розгорнути і натиснути на ОК. Як бачимо, ті рядки, які не співпали, вони визначаються як значення null. І тепер для того, щоб вивести тільки ті рядки, які не знайдено і в першій таблиці, і в другій таблиці, для цього нам потрібно ввести формулу як колонка сума з першої таблиці мінус колонка сума з другої таблиці. Але так як тут в нас є значення null, їх потрібно замінити на 0, щоб не отримати помилку в значеннях. Тому я виділяю ці два стовпця, натискаю правою кнопкою, натискаю на «Замінити значення». Значення для пошуку вводжу null.
Замінити на 0 і натискаю на ОК. Далі нам потрібно додати стовбець настроюваний. В ім'я нового стовпця введу різниця, а там, де формула, подвійним кліком оберу сума мінус сума з таблиці 2 і натисну на ОК. Автоматично додався в нас стовбець з нашою різницею. Тепер, натиснувши на стрілочку, знімаю галочку з нульового значення і натискаю на ОК. Як бачимо, тепер в нашому масиві даних є тільки ті значення, тобто рядки з двох таблиць, які не були знайдені між собою. Мені залишається натиснути на вкладці «Основне», «Закрити і завантажити», і результат наших обрахунків вивевся на окремий аркуш, в окрему таблицю. І тепер ми бачимо, що в другій таблиці не було знайдено значення, ось 4 значення першої таблиці, а в першій таблиці не було знайдено 4 рядка з другої таблиці. Перевагою цього методу є те, що цей метод є повністю автоматизованим та у разі, якщо в нас з'являться якісь значення в нашій таблиці додатково, наприклад, я зараз додам ще одне якесь рандомне значення, ось таке, наприклад, мені залишиться тільки натиснути правою кнопочкою «Оновити», і нове значення автоматично з'явиться. Звичайно, у разі, якщо його немає в першій таблиці, в наш результат порівняння. Отже, друзі, мені дуже буде цікаво почитати або дізнатися, як саме ви порівнюєте ваші таблиці. Можливо, ви знаєте якийсь ще один спосіб порівняння, тому мені буде дуже цікаво дізнатися про це. Ну а ви, звичайно, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Слава Україні! Побачимося в наступному відеоролику.